Привіт, це відеоогляд S S D накопичувача Patriot P чотириста Lite на один терабайт. По-перше, він мені треба ось для цієї кишені Viper V X D, яка має R G B підсвітку і огляд якої вже зовсім скоро вийде на каналі, так що підпишись, щоб не пропустити. А по-друге, S S D на огляді – це ідеальний варіант для зберігання файлів і швидких маніпуляцій з ними, особливо на материнських платах з підтримкою інтерфейсу P C I Express чотири нуль ікс чотири. Цей S S D можна і в ноутбуки, і в П К. В цьому огляді ділюсь враженнями від пристрою. Також показую варіанти використання і, звичайно ж, показую швидкісні характеристики цього S S D. Тож, кому цікаво, дивіться далі. Починаю з того, що показую технічні характеристики моделі. Вони ось тут. Щодо пакування, то це картонна коробка з блістерним вікном спереду. Дизайн пристрою та маркування бачите одразу. З цікавого на пакуванні інформація про п'ять років гарантії. Спереду винесена мітка об'єму, а також дані стосовно інтерфейсу підключення. Далі розказую про апаратну складову – плату. Вона має стандартні, як для обраного формату, розміри вісімдесят на двадцять два міліметри і товщину майже в чотири міліметри. Вся компонентна база, включаючи контролер, знаходиться на одній стороні плати. Поверх компонентів передбачено металевий радіатор, він приклеєний. Під радіатором чотири модулі пам'яті T C L і контролер від Maxio. З того, що вдалося розгледіти під радіатором, якість розпайки без зауважень. Також варто відзначити підтримку накопичувачем наступних технологій: Smart E C C, теплового дроселювання, наскрізного захисту передачі даних та забезпечення цілісності. Крім всього зазначеного, Patriot P чотириста Lite має наднизьке енергоспоживання. Офіційні дані щодо швидкостей – три тисячі п'ятсот мегабайт в секунду на зчитування та дві тисячі сімсот мегабайт в секунду на запис. Але ж показав на пакуванні, а треба показати в реалі. По-перше, встановив накопичувач в кишеню Viper V X D і підключив до ноутбука Lenovo Legion п'ять Pro Slim дві тисячі двадцять третього року. Щодо швидкості під тисячу мегабайт в секунду, яку ви побачили, то вона обмежена самою кишенею, а не накопичувачем. Далі я вставляв цей S S D в збірки П К. Спершу в не найновіший П К, материнка якого має слот P C I три нуль ікс два. Тож швидкості відповідно маємо не максимальні, а до полутора гігабайт на секунду. Ще одна збірка, на якій протестував перед вами, і там швидкість вже дійсно відповідала тій, яку відзначає виробник. три тисячі п'ятсот мегабайт в секунду на зчитування та дві тисячі сімсот мегабайт в секунду на запис. А все тому, що слот цієї материнки підтримує P C I Express чотири крапка нуль ікс чотири. Різниця в швидкостях суттєва, тож якщо купляєте S S D на перспективу, то варто вибирати вже найновіше, і тому варто дивитися на такі накопичувачі, як Patriot, P чотириста Lite. І тоді в актуальних збірках швидкість запису і зчитування буде відповідати тим, яку зазначає виробник. Нагадаю, у мене на огляді диск на один терабайт, але у виробника є варіанти від двохсот п'ятдесяти гігабайт до двох терабайт. Підводжу підсумки. Patriot P чотириста Lite – це доступний по ціні S S D накопичувач формату M два, який в собі поєднує високі швидкості плюс актуальні технології всередині. Особливо я рекомендую цей пристрій тим, хто дійсно хоче прокачати швидкісні характеристики свого ноуту або П К, а також не бажає переплачувати. Актуальний прайс, до речі, на цей пристрій шукайте по лінку в описі до відео. Також рекомендую P чотириста Lite для кишені зовнішньої, такої як Viper V X D. Її огляд вже зовсім скоро на каналі. А якщо є питання по цьому пристрою S S D накопичувачу формату M два, то задавайте їх в коментарях до цього відео. Обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!